Сьогодні вихідний, а це значить, що ми провели його активно. Ми вирушили до Lundbreck Falls на водоспад. Не можу сказати, що ми прям так зранку вирушили, тому що вихідний і зовсім не хотілося вранці вставати. Але поїздка була запланована, тому ми знали, що треба снідати і в дорогу. Від нас це 2 години їзди. По дорозі бачили чудові пшеничні поля, виявляється, зараз тільки збирають урожай, жнива, а також величезні вітряки. Тут досить вітряно в цій місцевості, про що попереджають дорожні знаки. Ці водопади знаходяться дуже близько від кордону із Штатами. На парковці заледве втиснулись, людей неймовірна гуля. Так як ми не брали з собою їжу, то заїхали в Макдональдс по дорозі в найближче містечко до водоспадів, щоб купити щось перекусити. Ну і з гарним краєвидом їсться дуже смачно. На жаль, в Макдональдсі місцевому з усіх видів смузі був тільки один. Довелося насолоджуватися тим, що маємо. Але так як я напередодні купувала двічі точно з таким же смаком у себе в місті, то не сильно було прикольно. Вже одного разу з нами таке траплялося, що не виявилося саме того смузі, який замовили, але тоді бонусом, як комплімент, нас пригостили ще морозивом. Ну як тобі цей вигляд? Неймовірно потужний водоспад. Коли дивишся, час від часу з'являється райдуга. На відео я, на жаль, не можу передати, наскільки це захоплююче. А ось і смузі бідосі. Так як ми проїхали вже 2 години, плюс заїжджали по їжу, то вирішили відразу поїсти, а вже потім йти далі, насолоджуватись красою. Було б непогано, щоб Мак мені доплатив за рекламу. Скажи, класно вийшло на природі. Цього разу ми не брали нічого із собою для хайкінгу. Ні взуття, ні їжу, ні палички мої улюблені. Тому обійшлися походом тільки тут, навколо водоспаду. Але це не завадило побачити диких місцевих жителів. Ми бачили і оленів, і орлів. А ще мене прямо заспокоює цей звук падаючої води. Біля водоспаду було класно, хоч і людяно. Деякі сміливці навіть купались, але вода не дуже така й тепла, хоча терпіти можна заради гарних кадрів. Ти би скупалась там? В своєму дитинстві я б скупалась, бо була безстрашна. Але з появою першої донечки в мене з'явився страх, боязнь, обережність і розуміння, що тепер ти відповідаєш не тільки сам за себе.
Тому зараз, коли діти підходять десь до краю, я теж за них боюся. І інколи навіть гримаю, щоб відійшли. Я знаю, що вони дивляться мої відео, тому таким чином передам їм своє бачення всієї ситуації. Але все одно по камінні було лазити класно, наче ти в якійсь грі проходиш квест. Тут внизу краплі від водоспаду розліталися на нас, так що були политі трішки цим дощиком, щоб гарно рости. Біля водоспаду ми бачили декілька житлових будинків, скоріше за все, там живуть фермери, бо у них багато сільськогосподарської техніки. І окрім будинку, ще інші додаткові споруди. Взимку тут, напевно, не так привітно, все замерзає, стає холодно. Але хотілося б побачити, як замерзає ця потужна вода. Але навряд ми поїдемо сюди взимку, бо трохи далеко. Як тобі ця креативність на будинку? Як думаєш, ці люди справді спустять свою лодку в водоспад, чи вони просто жартують? На зворотньому шляху ми ще купили собі кави, але їсти вже не зупинялися, їхали додому. Тут більше місцевість з горбами і полями, менше лісів, не так як в сторону Ванкувера. І багато фермерів, багато пасеться корів, здебільшого червоні або чорно-білої масті. І коники. Назад трошки потрапили у пробку, тому що проходить реставрація містка. Коли проїжджали село, то подекуди де-інде одиноко виднілися гарні будинки. Влітку тут дуже гарно, цікаво, як взимку. Пока!